Більшість людей в 18 років йдуть в армію, і це дуже така почесна справа. І всі або майже всі з величезним поважним ставляться до військової служби, і це обов'язково, і немає різниці, чи ти син когось з уряду, син міністра або син дипломата. Немає жодної різниці. Всі служать і служать в бойових частинах армії.
Якщо ти не служиш в армії, то шлях там в політику чи в бізнес тобі закритий.
Щодо політики, то це так. І це не тільки почесно, це обов'язково, якщо ти плануєш працювати на будь-якої державній посаді або щось пов'язане з безпекою.